Зазвичай я помідори стараюся висаджувати кінець квітня. Цей рік було це неможливо. Я їх висадила в середині травня, і я вже бачу, буквально дуже хвилювалася, вони довго сиділи на одному місці, не хотіли рости, але я вже дивлюся, що вже буде з них толк.
Тетяна Ліневич розповіла, обробляти помідори потрібно двічі.
Обробити треба, це фунгіцидами, обробити треба встигнути до квітування. Через те, що ми знаємо все, і перець, помідори, і там дерева, саме більше захворювання, коли вони цвітуть і погані умови, погодні умови, це дощі, холодно. Через те, якщо ми два рази обробили, то ми вже не хвилюємося за їх зростання. Я їх обробила антистресантом. Я думаю, що це дуже допомогло іменно в тому, як вони укорінилися і почали рости.
Найбільша загроза врожайності томатів – це фітофтора, говорить жінка.
Ми з самого початку тільки висаджуємо помідори, ми вже думаємо, як їх захистити від грибкових цих захворювань, в першу чергу фітофтори. Для цього потрібно нам їх пасинкувати, щоб була провітрюваність. Садити потрібно рідко. Я завжди саджу два рядки, хоч ми бачимо, що відстань у мене не дуже велика, але так як два рядки і вони повністю у мене провітрюються, мені цього достатньо для помідор, щоб вони гарно росли. Коли помідори я висадила, і через 2 неділі я вже починаю помідори пасинкувати, щоб вони всі їхні поживні речовини і сила, як кажуть, ішла іменно в ріст і в гарне зростання і здоровий імунітет. Ми знизу обриваємо декілька листочків, пасинки, я ще раз, ми бачимо он пасинок, ми кожен, це вже я раніше обірвала, і ми так обриваємо до пасинка, який виріс нижче квіткової китиці. Оцей ми залишаємо. У мене високорослі помідори, через те вони пасинкуються і підв'язуються, і ми бачимо, що чоловік вже поставив кілочки. Через те, якщо я вже бачу, ми один раз підв'язали, я підв'язую. І так я раз приблизно в тиждень до їх підходжу, пасинкую і підв'язую.
Тетяна каже, що помідори потрібно поливати рідко, але великою кількістю води, щоб ґрунт добре просочився вологою на глибину.
Цей рік багато було дощів, і я майже помідор не поливала. Один просто раз я підкормила, і коли вже будуть зав'язуватись плоди, також треба буде обов'язково підкормити. У нас кислий ґрунт, і я всі свої Грядочки посипаю весною, десь в травні місяці, це попелом. Це як і підкормка є гарна, і розкислювання ґрунту.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.